Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка. Мене звати Мілана. Сьогодні я вас хочу познайомити з дорожніми знаками, які необхідно знати всім пішоходам. Малята, чи готові ви поринути в чарівний світ дорожніх знаків? Дуже добре, тож розпочинаємо. Дорожній знак номер один. Подивись, ось перед нами знак трикутний з дітлахами. Знак цей, друже, застережний. Треба бути обережним. Дорожній знак – діти. Дорожній знак – діти. Дорожній знак номер два. Щоб дорогу перейти, треба знак такий знайти. Водій, гальмуй тут уважно. Ну а за ним його сусід. Люди йдуть собі поважно, бо це пішохідний перехід. Дорожній знак – пішохідний перехід. Дорожній знак – пішохідний перехід. Дорожній знак номер три. Гляньте, діти, ви на знак, з ним знайомі здавна. Тут кататись можна? Так, тут доріжка славна. Знак велосипедна доріжка. Дорожній знак велосипедна доріжка. Дорожній знак номер чотири. Гляньте, діти, ви на знак, з ним знайомі здавна. Тут ходити можна? Так, тут доріжка славна. Дорожній знак пішохідна доріжка. Дорожній знак пішохідна доріжка. Дорожній знак номер п'ять. Гляньте, діти, ви на знак. З ним знайомі здавна. Тут кататись і ходити можна? Так, тут доріжка славна. Дорожній знак – доріжка для пішохідів і велосипедистів. Дорожній знак – доріжка для пішохідів і велосипедистів. Дорожній знак номер шість.
Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Дорожній знак світлофор. Дорожній знак світлофор. Дорожній знак номер сім. У дощ та у ясну погоду тут не ходять пішоходи. Дорожній знак рух пішоходів заборонено. Дорожній знак рух пішоходів заборонено. Дорожній знак номер вісім. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Над землею є прохід, це надземний перехід. Дорожній знак надземний перехід. Дорожній знак надземний перехід. Дорожній знак номер дев'ять. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це підземний перехід. Дорожній знак підземний перехід. Дорожній знак підземний перехід. Ось, малята, ми з вами й познайомились з основними дорожніми знаками. Тож, дітки, пам'ятайте, руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно, руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.